And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
дев'яте липня. Продовжую щепити хурму зеленими пагонами. Літнє щеплення. Показую. Показую. Ось. Так, ось такі, такі пагони. Тут, звісно, все підписане. В мене це азіміна. Да, теж щеплю. Покажу результат, якщо буде. Так, тепер, дивіться, нащепив вчора. Вирішив вам показати. Така гілка, діаметр десь три сантиметри. Так, для розумників тридцять міліметрів. Для розумників. Так, чотири, один, два, три, чотири. Зелені черенка. Сорт Тамопан. Тамопан підписано. Нащепив в гілку. І будемо дивитися, через днів десять буде вже видно, чи я все правильно зробив. Раніше часу я вам не показую, як я це роблю, тому що я перший раз щось придумав самий, щось підглядів у зарубіжних садоводів, і є результат. Результат, значить, щеплення, щеплення, весняне щеплення, гілка була десь п'ять сантиметрів приблизно товщина гілки. І ось результат. Пагони виросли на сорок сантиметрів. Ну, тут різна є величина. Ріст дуже могутній. Пасинки, пасинки. Так, запилилися плоди. Знімаємо колпачок, не знімається. Відпаде самий. Плоди запилилися. Тут один плід відпав, але це так, десь знизу, десь знизу з нижньої бруньки пішло.
Пішло в ріст. Значить, рахуємо один, два, шість. шість черенків, всі шість черенків прижилися і пішли в ріст. Звісно, так багато не потрібно. Е, так, в наступ, на наступний рік я буду вам показувати, як я це роблю. Е, так, все дуже просто. Вам потрібно мати скотч, ніж китайський з змінними лезами. Е, так, і парафін з суміш парафіна і воску. Ось, і таке щеплення. Якщо тут буде все добре, тоді взагалі буде відмінно, я буду дуже задоволений. Е, тепер тамопан. Тамопан зимує, це хурма. Хурма східна, тамопан. <clears throat> Дві зими перезимував на вулиці. Зараз я вам покажу. Зараз так, ось черенки такі. Відправляю поштою. Звертайтеся. Значить, зараз щеплення з пробудженням. Десь через, через кінця місяця без пробудження щеплення. Далі показую зараз тамопан. Ага, і ще. Така могутня деревина під назвою Віргінська крупноплідна. Тут зроблено вже багато щеплень різних, різної хурми, тому що дуже потужне величезне дерево, і мені так багато плодів не потрібно цього сорту, тому що її довго потрібно, довго потрібно збирати. Так, зараз дивимося тамопан, який зимує, зимує в відкритому ґрунті. Ось така деревина. Так, десь два з половиною метра. І бачимо, рослина знаходиться в горщику. Мені не вдалося е, так, опустити в погріб цю рослину. І вона залишилася зимувати так просто неба. І все витримало.
І вона так і залишається. І я вирішив цей сорт Тамопан. Ось він, плоди. Так, плоди, плоди, бачимо, бачимо плоди. Е, так, на дев'яте липня Тамопан Большой. Е, можете заказувати гілки для щеплення. Е, рослина зимує в відкритому ґрунті. Дві зими. Е, плоди крупні. Я показував вам. Торік показував вам. Звертайтеся за гілками для літнього щеплення. Звісно, і взимку теж можете звертатися. Да, на все добре, друзі.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?